Навіщо важливо знати склад тіла, як це працює та деякі базові терміни для того, щоб ви вільно орієнтувались в біоімпедансметрії. За 5 хвилин ви зможете чітко розуміти, як працює цей метод та чому йому варто довіряти. Як відомо, людське тіло складається з чотирьох основних компонентів – вода, жири, білки та мінерали. Наявність помірної кількості кожного компонента важлива для здорового життя, і БІА вважається одним з найбільш практичних методів дізнатись про це. Біо, дослівно, це біоелектричний імпеданс аналіз або аналіз біоелектричного імпедансу, і цей метод застосовує невеликі струми по всьому тілу і вимірює зміни напруги струму, щоб отримати значення, яке називається опором, також відомий як імпеданс. Принцип, що лежить в основі БІА, полягає в проходженні електричних струмів через воду в організмі і вимірюванні величини опору, з яким стикається струм під час проходження. Просто більше води призведе до зниження опору, тобто імпедансу. Наприклад, хоча обидва чоловіки мають однакову вагу, А має більшу кількість м'язової маси, ніж Б, оскільки м'язові клітини містять більше води, ніж жирові клітини. Електричний струм може легше протікати через А і буде показувати відносно менше значення імпедансу, ніж Б. І за допомогою цих даних про імпеданс визначається об'єм загальної кількості води в організмі людини. То як же виникла ця технологія? У 1969 році був проведений експеримент, щоб знайти кореляцію між імпедансом всього тіла та об'ємом загальної води в організмі. Дослідження довело, що індекс імпедансу зріст у квадраті, поділений на імпеданс, має найбільшу кореляцію із загальним об'ємом води в організмі. Цей показник вважають початковою основою для створення приладів БІА. 10 років по тому американська компанія випустила на ринок перший імпедансометр. Цей прилад використовував одну частоту 50 кГц і вимірював імпеданс тіла завдяки своїй простоті та зручності. Цей біопристрій привернув увагу багатьох дослідників. Однак, коли все більше дослідників почали використовувати пристрій, вони незабаром почали скептично ставитись до його точності. Стверджується, що прилад дає результати по всьому тілу, насправді тестували лише праву половину тіла, а використання однієї низької частоти не давало точних показників. Для того, щоб компенсувати його неточність, вчені розробили рівняння, використовуючи емпіричні оцінки, таких як вік та стать, однак ці рівняння були специфічними лише для їх тестових груп. І з такою великою кількістю додаткових факторів, які потрібно враховувати, жодне рівняння не можна було застосовувати до всіх. Після років розробки додаткових рівнянь та включення емпіричних оцінок вчені дійшли висновку, що були потрібні технологічні вдосконалення для подолання його неточності, а не рівняння та оцінки. БІА потребував технології, яка може забезпечити сегментарний імпеданс та вимірювання водних відсіків тіла за допомогою багаточастотного методу. Тоді у 1996 році з'явився аналізатор складу тіла Inbody, який враховував обмеження звичайних приладів для БІА. Ця технологія включала сегментарне вимірювання і використовує багаточастотний аналіз та восьмиточкову систему електродів. Завдяки цим досягненням і без використання емпіричних оцінок Inbody досяг 98% кореляції з DEXA і вражаючу відтворюваність на рівні 99%. До цих удосконалень традиційний метод БІА розглядав людське тіло як один циліндр і пропонував лише одне значення імпедансу всього тіла. Однак, оскільки імпеданс є похідним від таких факторів, як довжина і площа, різні розміри дають кардинально різні значення імпедансу. Якщо придивитись уважніше, то наше тіло складається не з одного, а з п'яти циліндрів з різною довжиною і шириною. І тому вимірювання слід аналізувати сегментарно. Крім того, коли мова йде про тулуб, його коротка і широка циліндрична форма дає дуже низьке значення імпедансу. На тулуб припадає лише близько 5% імпедансу всього тіла. Але на нього припадає близько 50% всієї маси тіла. І це означає, що навіть невелика зміна імпедансу тулубу на 1-2 Ома може суттєво змінити масу всього тіла. Щоразу, коли мова йде про використання багаточастотних струмів, низькі частоти мають тенденцію виходити за межі клітинної мембрани, в той час як більш високі частоти проходять як зсередині, так і ззовні. Використання однієї низької частоти не здатне визначити воду всередині клітини. Однак за допомогою багаточастотного методу можна точно виміряти загальний об'єм води в організмі. Що більш важливо, цей метод дозволяє виявити баланс між внутрішньоклітинною та позаклітинною водою. Про восьмиточкову систему тактильних електродів. Після включення сегментарного вимірювання та багаточастотного методу восьмиточкова система тактильних електродів також була адаптована для покращення та підтримки відтворюваності результатів. Зокрема, використання окремих електродів для великого пальця постійно фіксувало вихідну позицію незалежно від способу утримання електродів. Сьогодні за допомогою цих технологій досягається висока точність, а такі фактори, як вік або стать, більше не потрібні. В результаті БІА вважається перевіреною технологією і широко використовується для багатьох медичних та дослідницьких цілей від спортивної медицини та управління харчування та багатьох інших. Точність, простота і зручність цього приладу були підтверджені і опубліковані в численних відомих медичних журналах і дослідженнях по всьому світу.
Як вам стало зрозуміло з розповіді, аналіз біоелектричного імпедансу – це єдиний доказовий метод неінвазивного виміру складу тіла. Цей метод знайшов широке застосування. Це головний інструмент для дієтологів, фітнес-тренерів, ендокринологів, для естетистів в програмах корекції фігури. В описі до цього відео ви знайдете посилання на варіанти звітів Inbody та як вам розуміти отримані результати, тобто інтерпретація показників. Будь ласка, ваші коментарі допоможуть нам підготувати додаткову інформацію для кращого вашого розуміння. Бажаємо вам ефективно використовувати сучасні діагностичні досягнення.